Добрий день, мої любі восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Пригадаймо, які члени речення називаються однорідними. Який зв'язок може бути між однорідними членами? Що таке узагальнювальне слово? Які розділові знаки ставляться у реченні з однорідними членами? Розшифруйте анаграму. Означення. Що таке означення? Продовжіть речення. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на запитання який, чий, котрий. Означення залежить від члена речення, вираженого іменником, і найчастіше виражається прикметником, дієприкметником, займенником, рідше іншими частинами мови. Графічний диктант. Проаналізуйте речення з однорідними членами. Усно визначте, які члени речення є однорідними. Поруч із номером речення запишіть номер однорідного члена, де 0 немає однорідних членів речення, 1 – однорідні підмети, 2 – присудки, 3 – додатки, 4 – означення, 5 – обставина. Перевірте. Пригадаймо, однорідні означення описують предмет з одного боку, підсилюють, уточнюють попереднє означення, стоять після означуваного слова. Перше не поширене, а друге поширене. Суто позитивні чи негативні. Епітети. За допомогою емодзі спробуйте прочитати цей вірш. Лише справжній українець зможе відновити рядки цієї поезії. Можливо, хтось із вас назве автора цього твору.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир Сосюра. Знайдіть у вірші однорідні означення. Красу її живу, нову. Пропоную вам переглянути відео.
Яку сукню порадиш обрати для вечірки? Олю, у тебе стільки варіантів: біла, червона, зелена чи навіть тигрова сукня. Кожна з них підійде. Не знаю. Хочу мати вишуканий вигляд. Тоді скористайся винаходом Коко Шанель. Обери елегантну маленьку чорну сукню. Точно! Поглянь на виділені речення. Чому в одному є коми між означеннями, а в іншому немає?
Тема нашого уроку – неоднорідні означення. Сьогодні на уроці ми поглибимо знання про однорідні означення, ознайомимося з неоднорідними означеннями, вироблятимемо навички розрізнення однорідних і неоднорідних означень, оцінювання їх виражальних можливостей, конструюватимемо речення, використовуючи однорідні й неоднорідні означення. Неоднорідними виступають означення, що характеризують предмет із різних боків. Наприклад, теплий літній вечір. Теплий вказує на температуру, а літній на пору року. Морські прозорі хвилі. Морські вказує на походження, а прозорі описує їхню властивість. Настали довгі, нудні, холодні дні. Довгі вказує на тривалість, нудні описує емоційне сприйняття, холодні вказує на температурну характеристику. У небі пливли важкі дощові хмари. Важкі вказує на вагу, дощові – явище природи.
Неоднорідними виступають означення, де одне означення виражене якісним прикметником, а інше відносним. Десь пискне синичка, їй ніжно відповість малий короткохвостий корольок. Малий – якісний прикметник, короткохвостий – відносний. Неоднорідними виступають означення, де перше поширене, виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом, а друге непоширене, виражене прикметником або дієприкметником. На лісових горбках пахли нагріті сонцем стиглі суниці. Між неоднорідними означеннями сполучники не вживають, коми не ставлять. Отже, неоднорідні означення описують предмет із різних сторін: колір, форма, матеріал, розмір, смак. Не можна поставити сполучник «і», коми не ставимо. Виражені поєднанням займенник плюс прикметник, якісний плюс відносний прикметник, якісний плюс присвійний прикметник. Перше поширене словосполучення, а друге непоширене прикметник, дієприкметник. А зараз виконаємо гімнастику для очей.
Ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me True. I told the witch doctor you didn't love me nice.
Пограємо в гру «Розсипанка». Відновіть прислів'я та скажіть, у яких прислів'ях означення однорідні, у яких неоднорідні. Цікава наукова книжка розширює кругозір. Означення «цікава», «наукова» неоднорідні, бо цікава – якісний прикметник, а наукова – відносний. Кому не ставимо. Добре чесне слово краще за подарунок. Означення «добре», «чесне» однорідні, бо описують предмет з однієї точки зору, характеризують його схожі якості. Крім того, ми можемо вставити сполучник «і». Кому ставимо. Смачний домашній хліб – найкраща їжа. Смачний домашній – неоднорідні означення, бо смачний характеризує їжу з точки зору її смакових якостей, а домашній вказує на спосіб приготування. Кому не ставимо. Щира відверта розмова – запорука дружби. Щира, відверта – однорідні означення, бо описують предмет з одного боку, описуючи його подібні якості. Між ними можна вставити сполучник «і». Кому ставимо. Наступна вправа – додай блиску і об'єму. Відновіть подані речення. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать. Круту крем'яную – неоднорідні означення, бо крута описує рельєф гори, це якісний прикметник, а крем'яна вказує на матеріал, з якого складається гора. Це відносний прикметник. Кому не ставимо. І вам згадається садок, високий ганок, летючі зорі, тиха літня ніч. Тиха літня – неоднорідні означення. Тиха – якісний прикметник, характеризує ніч за звуковими якостями, а літня вказує на пору року. Відносний прикметник. Кому не ставимо.
Усе застеляла мла вечірня пахучая. Вечірня, пахучая – неоднорідні означення. Вечірня – відносний прикметник, що визначає зв'язок з певним часом доби. Пахучая описує якість мли, її властивість мати певний запах. Це якісний прикметник. Кому не ставимо. Наступна вправа – дослідження, аналіз. Згрупуйте подані слова за спільними ознаками. Колір, риси характеру людини, вага, матеріал. Наполегливий, легкий, блакитний, працьовитий, металевий, важкий, скромний, сірий, невагомий, темносиній, дерев'яний, чемний, коричневий, багатотонний. Колір: блакитний, сірий, темносиній, коричневий. Риси характеру людини: наполегливий, працьовитий, скромний, чемний. Вага: легкий, важкий, невагомий, багатотонний. Матеріал: металевий, дерев'яний. Наступне завдання. Перепишіть, уставляючи пропущені літери. Поясніть уживання розділових знаків. Шипшини кущ у мене під вікном цвіте блідорожевим раннім цвітом. Кому між означеннями не ставимо, бо блідорожевим описує колір цвіту, це якісна характеристика, а раннім вказує на час появи цвіту, це відносна характеристика. Усі дерева навкруги тепер стояли блідорожеві, м'які, святкові. У цьому реченні коми ставимо, бо означення однорідні. Ми їх вимовляємо з перелічувальною інтонацією. Між ними можна вставити сполучник «і». П'янкий, вологий, свіжий вітер огорне подихом тебе. У цьому реченні також означення однорідні, коми ставимо. Я люблю гордий шум рідних київських вулиць зелених. Кому не ставимо, означення неоднорідні, якісний плюс відносний.
Наступна вправа «Мить творчості». Оберіть один ряд означень і складіть із ним речення. Поясніть, які із них однорідні, які неоднорідні. Яскравий, сонячний, теплий, український, широкий, духмяний, густий, вологий, насичений ароматом, далекий, безкраїй, солоний. Пропоную виконати тест за пройденим на уроці матеріалом. Виділені слова є однорідними означеннями в реченні. А. Обличчя в жінки було бліде, схвильоване. Б. Сірі води густо спливали з сірого неба на посірілу землю. В. Ніжні тихі зорі спадали на землю. Виділені означення є однорідними в реченні. Розділові знаки вилучено. У полі зацвітуть пахучі голубі фіалки. Б. На берег накочувала біла висока хвиля. В. Зелена запашна свіжа трава. Виділені слова є однорідними в реченні. А. Як я вас люблю, лісові осінні гості. Б. Привітна, весела, щира усмішка. В. Ми їхали порожньою рудуватою дорогою. Виділені слова є неоднорідними в реченні. А. Настала ніч, довга, беззоряна, глуха. Б. Небо висвічувалось чистою, ясною блакиттю. В. Маяли над нами жовті, голубі, червоні метелики. Однорідні означення вжито в реченні. А. На дворі пахне молодим осокорячим листям. Б. Сині, зеленкуваті, фіолетові присмерки спадають степом. В. Під осінніми високими зорями затихають оселі. Неоднорідні означення вжито в реченні. А. То тут, то там розсипані були червоні, жовті й сині бризки. Б. Високий, сильний, сміливий юнак вийшов з господи. В. Вже здалеку бачу маленьку білу постать на обніжку.
За допомогою кругів Ейлера Венна зазначте, що спільного і відмінного між однорідними і неоднорідними означеннями, спираючись на здобуту інформацію. Отже, спільне означення підкреслюємо хвилястою лінією, є означуване слово, відповідає на запитання який, яка, яке, які. Відмінне. Однорідні означення характеризують предмет з одного боку, вимовляють з інтонацією переліку, коми ставимо. Неоднорідні означення характеризують предмет з різних боків, вимовляють без інтонації переліку, коми не ставимо. Погляньте на кадри та оберіть той, який би характеризував вашу роботу на уроці. Був на сьомому небі, грів чуба, бив байдики, клював носом, гав ловив, був на коні. Домашнє завдання. Перепишіть речення, розставте пропущені розділові знаки. Підкресліть означення. Визначте з-поміж них неоднорідні. Дякую за роботу на уроці. Будьте здорові і до побачення!